Війна в Україні, безумовно, негативно впливає на українських дітей. Їм необхідна підтримка, аби відволіктись від жахів та продовжувати жити наповну. А коли громада знаходиться недалеко від лінії фронту, зробити це майже неможливо. На допомогу в цьому приходять небайдужі волонтери та благодійні організації.
До нас надійшла пропозиція від міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області з таким проханням, щоб наші діти на реабілітацію, діти нашої громади Мирноградської, поїхали на реабілітацію туди, в Кам'янець-Подільський.
Вперше такою можливістю скористалися 20 дітей ще восени.
Було це 20 дітей. Це був дитячий будинок сімейного типу і дітки статусні.
В лютому надійшла ще пропозиція, і нею вже могли скористатися значно більше дітей.
Зараз у нас в Кам'янець-Подільській в Гала-отелі вже проживає 40 дітей, серед яких є і статусні діти, є діти звичайних сімей, діти від 8 до 17 років і 4 супроводжуючих.
Реабілітація дітей буде тривати місяць, і окрім навчання онлайн, діти матимуть змогу з користю провести своє дозвілля, бо для цього створені всі умови.
Ну, дітям там дуже сподобалось, тому що вони живуть в великому, сучасному, туристичному гала-отелі. Велика територія, дуже багато хвойних дерев, благоустрій гарний, прекрасні умови проживання, чудове харчування. А там вони мають можливість навчатись онлайн. Для цього там створили всі умови, там проводяться майстер-класи, різні майстер-класи. Є на території свій кінотеатр, є басейн, є боулінг, є батути.
Аби діти з Мирнограда мали змогу оздоровитися та відпочити, навколо цього проєкту об'єдналося багато небайдужих людей та волонтерських організацій.
Вдячна також і волонтерам, і всім організаціям, які приймають участь, тому що там фермерські господарства, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, там дуже багато організацій, які всі потрохи допомагають реалізації цього проекту.
Організатори проєкту кажуть, участь у цій програмі дасть дітям можливість перевести подих, відпочити та оздоровитися. Вони зможуть зробити це разом із своїми друзями та однолітками під наглядом професійних вихователів, без відриву від навчання. Березень 2023.